Добрий день, пане Володимиру. Ми продовжуємо наші бесіди. Сьогоднішня тема буде права президента і як він впливає на фінанси в державі. Разом зі свідоцтвом про свою посаду президент отримує дуже великі повноваження. А коли люди голосують за його партію в парламенті, партія отримує більшість, то ми отримуємо диктатора, самого справжнього диктатора. Люди мріють о швидких змінах в країні, і тому вони президенту дають такі великі права. Але люди забувають, що якщо щось піде не так, то відкликати вони не можуть. Це шлях в один бік. Ми даємо права, якщо ми помилилися, то забрати ці права ми вже не можемо. І тому що відбувається? Верховна Рада по факту під президентом. Більшість Верховної Ради формує Кабінет міністрів, тобто виконавча гілка під президентом. А тепер дивіться, Кабінет міністрів склав бюджет України, віддає на розгляд Верховній Раді. Кабінет міністрів про президентський передає державний бюджет у Верховну Раду про президентську. Верховна Рада затверджує цей бюджет. Потім Кабінет міністрів починає виконувати бюджет. Хто має перевірити, як Кабінет міністрів правильно бюджетні кошти витрачає чи неправильно? За цим слідкує Рахункова палата. Голову Рахункової палати вибирає Верховна Рада, пропрезидентська коаліція. Були гроші, Кабінет міністрів визначив, як їх витратити. Верховна Рада пропрезидентська проголосувала, що так, погоджуємось. Рахункова палата, яка також під президентом, перевіряє, чи правильно ли використані гроші. Іншими словами, скільки і куди були витрачені гроші, ніхто не знає, крім президента. А ще податкова служба підпорядковується Кабінету міністрів. Іншими словами, ми, українці, сплатили податок, але перевірити, куди пішли наші кошти, ми не можемо взагалі. Хто їх і куди витрачає, ми не знаємо. А ще хочу намалювати одну ситуацію, що президенту підпорядковується митна служба, прикордонники, СБУ, А іншими словами, державний контроль України повністю під президента. Досить його дзвінка, і фура в один чи інший бік може пройти, так скажемо, без догляду або з належним доглядом. Тому, коли президент каже, що він ні на що не впливає, це абсолютна брехня. Всі ці служби знаходяться під повним контролем. Мало того, саме президент знає, скільки було зібрано податків, куди вони пішли, скільки пішли в бюджет, а скільки були виведені з бюджету. Наприклад, придумали схему, як державні кошти вивести із бюджету. У президента є можливість впровадити цю схему на законодавчому рівні. Пам'ятаєте, я казала, що президент має законодавчу ініціативу. Тому виходить, що він може цю схему легалізувати. І коли намагаються сказати, що ми зараз президента посадимо за його там якісь неправильні речі, ніхто нікого не посадить, бо схеми прийняті на законодавчому рівні. Це така у нас дуже погана ситуація. Ось у нас є бюджет, який прийняла Верховна Рада. Кабмін починає його використовувати. Рахункова палата має контролювати, чи правильно були використані кошти. Хто має вибирати голову Рахункової палати?
Хто має вибирати голову Рахункової палати?
Да.
Мені складно сказати. Тому що я взагалі далек від цих структур, ніколи з ними не мав справи ні по роботі, не знаю. Розкажіть, не знаю.
У нас є пропозиція, щоб голову Рахункової палати вибирала меншість Верховної Ради. Розумієте, у нас є більшість Верховної Ради і меншість. Тобто, ось що робить меншість в Верховній Раді, взагалі не зрозуміло. У них немає ніяких прав, вони ні на що не впливають.
І обов'язки.
Якщо меншість Верховної Ради не прийде на роботу, ніхто цього не помітить. Головне, щоб була більшість, бо більшість приймає всі питання.
А хто найкраще буде слідкувати за роботою більшості? Куди вони оборудки якісь там прокручують, схеми? Хто найкраще знає ці всі схеми? Звичайно, меншість. І тому, якщо цій меншості дати права, щоб вони тільки меншість голосувала за голову Рахункової палати, то повірте, вони стільки всього нариють у провладній коаліції, що, я думаю, нам всім сподобається їх робота. Як ви думаєте?
Да, меншість – це опозиція, іншими словами, правильно?
Да.
Ну, звичайно, тобто перевірку фінансових різних оборудок треба покласти на опозицію, і тоді справді вона під владні структури нормально, да, нариє компромат. Правильно?
Да. До речі, ось коли Юлію Тимошенко посадили, так? Так компромат хто знайшов? Азаров, бо він податковий тоді був. А ще я хотіла сказати, що ті, хто витрачають кошти, вони їх і збирають. Це не може бути в одному відомстві. Одна гілка влади збирає кошти, а інша гілка витрачає.
Збирає податкова.
Да, але вона підпорядковується Кабінету міністрів. Складається ситуація, коли виконавча гілка влади і збирає кошти, і витрачає. А взагалі, хто знає, а скільки вони зібрали? Хто-то знає, скільки вони насправді зібрали коштів?
Ну, якісь документи ж є.
У нас є якби гарантія, що вони не фальсифікують документи. Хто їх перевіряє?
Гарантії немає.
Генеральний прокурор не перевіряє, Рахункова палата не перевіряє. Хто їх перевіряє? Вони малюють цифри, які завгодно. Це отут коло і замкнулось. Тому ми пропонуємо, щоб податкову службу перепідпорядкувати Верховній Раді. Служби, які збирають кошти, вони знаходяться під Верховною Радою, а ті, хто витрачає кошти, Кабмін, від грошей, так скажемо, розділені бути. Між ними повинна бути прірва просто. Чи знаєте ви, що президент призначає голову Національного банку України?
Да, це я знаю.
Так. Президент також призначає половину Ради Нацбанку. А Верховна Рада призначає другу половину Нацбанка. А тепер хто у нас керує Нацбанком по факту?
Президент.
Президент.
Да.
У нас виходить, що президент призначає голову, половина Ради Нацбанка, а пропрезидентська Верховна Рада призначає другу половину. Все, Нацбанк під президента. І виходить, що Нацбанк – це такий банк президента. Уявляєте, ви разом з посвідченням президента отримуєте, так скажем, користування Національний державний банк України. Це ж взагалі нонсенс. При тому, що нічого не можна проконтролювати, вони можуть робити все, що завгодно. А якщо навіть хтось знайде якісь факти, звернеться в прокуратуру, що є зловживання, як ви думаєте, прокуратура відкриє справу, чи як далі діло піде?
Складно сказати, як вони там будуть далі розвиватися.
Ну, а я можу сказати.
Так.
Скоріш за все, людина, яка ці факти зібрала, її або посадять, або ізолюють, або заберуть ці факти. Ну, буде щось таке, але президент і його команда ніяким чином не постраждають. Оце у цьому я впевнена на 100%, навіть одної сотої не даю, що щось піде не так. От.
Можливо.
А тепер, що ми пропонуємо? Ну, якщо ми будемо висувати політичні вимоги від виборців, то ми пропонуємо, щоб президент і Кабмін не мав права займатися законотворчістю, щоб вони не могли легалізувати свої схеми, які вони там придумують. Друге, голову Рахункової палати має обирати парламентська меншість. Третє, президент не має права призначати будь-кого на посаду Нацбанка. Нацбанк має бути незалежним від одного чиновника, хоч і головного, від президента. Президент не має права розпускати парламент. Ось такі політичні вимоги треба висувати діючій владі. Ну все, тоді до побачення.
На сьогодні закінчуємо. До побачення.
До побачення. До наступної зустрічі.